Щире вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також підписники. Щира подяка спонсорам каналу, також адміністраторам Ігору Юрчишину та третьому пілоту. Е, так, руків'я, яке я вчора вам запускав е, з, з больстером швидким монтажом. Складне руків'я е, тільки що нещодавно воно вже завершилось підсихати. Ось, ось так ось. Поки що воно виглядає з декілька слоїв. От. І зараз я буду розбирати і буду підшліфовувати на ленті, на станочку. Я думаю, довго вас не затримую. Покажу, як це має робитися, хто хоче цим займатися. От. Так, ключик треба взяти. Так, беремо ключик, трішечки вас нижче. Сюди опущу. Я ще не знімав з цих струбцин. Ці струбцини я сам робив. Звичайних шпильок, гаєчки, шайбочки та деревина. Так, зараз відкрутимо. Ось так. Так, це поки що покладу сюди на стенд, повішу. Так, поки що ось таким чином виглядає. Тут больстер латунь. Далі африканське дерево одне, африканське дерево друге. Між ними стоїть нержавіюча сталюка. Вірніше, ні, в кінці вона стоїть. Посередині стоїть мідна, мідна вставочка з міді. І зараз буду підшліфовувати, буду надавати вигляд клиночку. Так, підшліфовувати вже поставив ленту вісімдесяточку. Ленту вісімдесяточка. І на ній будемо надавати вже руків'ю форму. Так, якщо буде заголосно, можете збавити трішки звук. І потихесенько знімаємо. Потихеньку станочок. Хоч і малюк, але працює вже шість років. Е, потихесенько буду працювати, надавати руків'ю форму. А там уже, коли буде готове руків'я, я вам вже покажу. І вже процес самий покажу, коли я його підшліфую. Надам форму, потім ще буде другий процес, я вам вже покажу на слідуюче відео. Поки що на сьогодні все. Всім всіх благ, всім всього найкращого, до слідуючого відео. Всім пока-пока.